Чорні світлини з фронту, новини, всі в обороні. Сирена у скроні, але не скорені, сум не дозволено, ні. Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо. За те, що все ближче стає перемога. Подякуємо З С У, подякуємо Богу.
Дякуємо учням тридцять першої гімназії за допомогу е, від п'ятдесят шостої бригади, а саме перший стрілецький батальйон, перша рота. Велике дякую.
Вітаємо вас сегодня. Снимаем видео на фоне нашего хромакея. Недавно приехали домой, получили посылочку. Еле-еле тащили. Коллеги, вы, конечно, даете. Величезне дякую. <clears throat> Прочитав лист. Знаєте, такі листи — це найкраща мотивація. Коли втомлений, але читаєш і розумієш, що все це не зря. Велика подяка викладачам, учням. Скоро ми обов'язково повернемося з перемогою і будемо воспитувати нашу молодь в духі патріотичного виховання. Все, все добре. Привіт з Арбузного округа. Слава Україні!
Stay in history, victory for Ukraine.